Зима буде сита, принаймні в цьому запевнив директор департаменту агропромислового розвитку ОДА Василь Брус. Обговорити позитиви та проблеми тваринництва на Прикарпатті зібралися представники Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. Івано-Франківщину вибрали не випадково, адже за окремими напрямками виробництва вона лідирує в Україні. Цьому, відзначив Брус, сприяє державна підтримка. Зокрема, виділено 13 мільйонів гривень на відповідні програми зі збереження та збільшення поголів'я. Крім того, за отримання молодняка великої рогатої худоби борг в 10 мільйонів повернуто 100%, як і на придбання доїльних агрегатів. Однак проблем не бракує. Головне – небажання власників великих земельних ділянок займатися вирощуванням худоби.
Нам потрібно дещо змінювати законодавчу базу щодо того, щоб землю прив'язувати до тваринництва або навпаки. І тоді ми будемо за ними бігати, як сьогодні, просити, що раді Бога, раді Бога, утримуйте велику рогату худобу. Бо ми знаємо, орендодавці – це є населення, земля в них розпайована, вони орендарам дають землю обробіток там на 5, на 10, 20 років. З ними заключаються договори, а ми, так би мовити, в деякій мірі зі стороні.
Якщо брати ситуацію загалом по Україні з аграрного сектору, то вона стабільна, зауважив директор департаменту тваринництва Міністерства аграрної політики та продовольства Андрій Гетя. Реалізація на забій худоби зросла майже на 40%. Виробництво молока та яєць теж в нормі. Проблемним є зменшення поголів'я корів.
Як казали, що корів будуть утримувати, якщо буде гарна ціна на молоко. Ціна на молоко зараз ми вважаємо для сільгосппідприємств нормальна. І все-таки на цьому фоні все одно відбувається вирізання поголів'я корів. Значить, є якась інша причина.
Індекс валового виробництва зріс на майже 5%, імпорт скоротився на 20%, а експорт зріс на 54%. Баланс досягнуто по птиці і свинині, а от з яловичиною проблеми.
Та ціна, яка зараз на яловичину склалася, ми нікого не можемо заставити, на жаль, навіть якщо їх силою заставляють, бо у них собівартість набагато вища, ніж та ціна, по якій вони можуть продати. Ну, 14, 14, 15 для сільгосппідприємця, не знаю, як у вас там по областям, ви знаєте. А для населення взагалі, і навіть і 9 гривень за живу масу кілограм є. Зрозуміло, що це є певною проблемою.
Однак уже відзначив Андрій Гетя, ініційовано зміни до законодавства, щоб дозволити людям продавати живу худобу одразу на експорт без м'ясокомбінатів. Йшлося також про необхідність відновлення державної програми з приросту поголів'я овець, запровадження пільгового кредитування роботи молокопереробних підприємств, створення молочних ферм.